Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable із асоціації One-to-One. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінним. Сьогодні будемо розбирати асоціацію разом із асоціацією One-to-One. Тому, що таке асоціація? Ми будемо дивитись сьогодні на прикладі двох направлених асоціацій. Це зв'язок між двома сутностями, де кожна сутність має посилання на іншу. Щоб визначити двонаправлені асоціації, ми використовуємо атрибут mappedBy в анотаціях One-to-one, One-to-many і many-to-many. Тоді давайте ознайомимось із нашими сутностями. У мене головна сутність — це person. Це сутність, I D і, в принципі, bidirectional асоціація на адрес. Я поставив тут Immutable на цю асоціацію, на це поле адрес. One-to-one пишу, mapped by person, і каскад нехай буде all. Так, дивимось адрес. У мене тут entity анотація. Immutable я тут закоментував, подивимося, як можна буде його використати. Потім в мене, в принципі, два конструктора. Звичайно, для Hibernate і мій, щоб одразу заповнити значення поля name. Ну, I D, колонка name і bidirectional асоціація one-to-one на join column через person I D, гетери і сетери. Тут, в принципі, теж гетери і сетери, окрім одного setAddress, я, в принципі, в цьому спеціальному методі не тільки собі сечу адресу в своє поле, а ще й об'єкту адрес, викликаю метод setPerson і передаю this, тобто цей об'єкт. Тобто за один метод фактично роблю їм bidirectional асоціацію один на один. Один на одного, точніше. Так, у нас тут стоїть update, тож, якщо у нас немає таблиць, які а, мають асоціацію з нашими сутностями, тобто на базі наших сутностей буде створено ці таблиці. Якщо вони є, то коли наші сутності будуть оновлюватися, то наші таблиці також будуть оновлюватися. Йдемо в нашу базу даних, робимо refresh, дивимося, що таких таблиць не існує. Тому перший запуск нашої аплікації створить ці дві таблиці. Давайте запустимо.
І так, create table address з полями, create table person з полями, і створюється в нас constraint foreign key з uh, address на person через колонку person I D. Дивимося. Refresh, address і person. Супер. Ну, давайте зробимо збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона, йому, в нього викликаємо метод setAddress, і одразу тут через конструктор з параметром name, hidden, наприклад, створюємо нашу адресу і сетимо в цей метод. І в нашому цей метод, як ми дивились, ми запам'ятовуємо цю адресу і адресу викликаємо метод setPerson на цього person. Потім в session persist передаємо тільки нашого person, тому що в нас стоїть cascade type all, тож і cascade type persist також. Тому ми, зберігаючи нашого person, person, збережемо його асоціацію на адресу також. Transaction commit і session close. Запускаємо. І так, insert into person default values, ну, тому що окрім асоціації нашого person немає ніяких полів. Потім insert into address, name, person I D, values через знаки питання. Тож, дивимось нашого person. По суті, в нього тільки I D. А ось тут нашого, в принципі, address, є I D, є hidden name, який ми передали, і foreign key на нашого person це один. Супер. А тепер давайте підемо до метода update. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції. Ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під person і кажемо, щоб викликати під I D один. І таким чином ми отримаємо нашого person з I D один. Під I D один дістаємо фактично цей об'єкт. Потім ми робимо getAddress, тобто дай мені, будь ласка, адресу, яка в тебе є, і зміни, будь ласка, назву на F O G, наприклад. Потім transaction commit session close. Фактично він дістане person, дістане адресу, змінить їй назву на F O G і збереже в базу даних. Давайте подивимося. На асоціації у нас стоїть анотація Immutable. Тобто фактично нічого, ніяких, ніяких змін не повинно бути. Давайте дізнаємось, чи так воно, чи ні. Можемо, в принципі, запустити без бряки.
Дивіться, бачите, ми зробили, дістали нашого персона, дістали нашу адресу, потім заповнили нашого персона, ну, в принципі, асоціацію з адресою. А потім зробили update address, set name. Ми сюди передаємо цей fog, person I D під I D один, where I D а, дорівнює один, там, в принципі, теж буде. І так, дуже цікаво, правда? Давайте подивимося сюди. Змінилось fog. Ми ж тут поставили анотацію Immutable. Тобто виходить так, що на асоціацію one-to-one анотація Immutable не працює. Добре, що ж треба зробити, щоб, в принципі, зробити immutable цю асоціацію? Нам треба йти всередину нашої сутності. І ось тут, використовуючи анотацію Immutable, в нас не буде в такому випадку ніяких змін. Давайте Foggy. Красиво звучить. І так, суть знову та ж сама. Ми у сесії викликаємо нашого персона з адресою. Потім хочемо змінити йому на Foggy. Давайте поставимо тут бряку. Те, що у нас, в принципі, це змінюється. Тому що зміни базу даних не буде. Якщо подивитися, що у нас на стороні Java, вона хоча б змінилася. Address, бачите, name Foggy, все супер. Дивимось, і що у нас тут залишилось? У нас залишився тільки запит на те, щоб дістати нашого персона і його адресу. А те, що Foggy був змінений, ці дані ігноруються. Отже, якщо у вас є асоціація one-to-one, і ви не хочете, щоб зміни на стороні Java, які були з цієї асоціації, пішли зміни в базу даних, то вам не потрібно ставити анотацію Immutable на саму цю асоціацію. Вам потрібно поставити анотацію Immutable на саму сутність цієї асоціації. Тоді і тільки тоді, в такому випадку, не буде змін до бази даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.